Намасте всім добрим людям, ви з Аллою та Олексієм на каналі Spirit of Jatayu. Сьогодні ми приготували до вас відео з нашої подорожі на один із наших островів, недалеко від нашого дому, Mayne Island. Там дуже красиво, і я вирішила, що треба поділитися з вами цією красою і також розповісти вам наші думки, наші практики, бо я вважаю, що це дуже важливо. Так от, сьогодні я, мабуть, дам вам спочатку практику, бо я вважаю, що інформація, яка приходить до мене і через мене, якою я ділюся, вона має свої коди також. І для того, щоб сприйняти цю інформацію, треба налаштувати свій організм. Також я вважаю, що своє тіло, свій організм як інструмент треба налаштовувати кожного ранку перед тим, як ви йдете на роботу або кудись, ви повинні звучати правильно, бо ваші вібрації під впливом негативних емоцій, під впливом якогось страху та переживань, вони, знаєте, як розстроєний інструмент, як гітара, яку не налаштували, вона не звучить так, як повинна звучати. Тому я даю сьогодні практику, яку я практикую з Олексієм кожного ранку. Перед тим, як ми виходимо з дому, ми практикуємо. Це дуже коротка, дуже легка практика, але вона, знаєте, те, що саме просте і легке зробити, воно і є воно. Не треба тут видумувати нічого. І це те, що вам буде дуже легко зробити, і це те, що вам покаже різницю, коли ви практикуєте і коли ви не практикуєте. <clears throat> Тому, якщо у вас є змога сісти на якусь подушечку і сісти в позу лотоса, це дуже гарно. Якщо ні, сідайте хоч на стілець, хоч куди вам є можливість, але щоб спина, щоб всі чакри, які нанизані на наш позвоночник, вони були рівненько і йшли догори.
Значить, практика називається ОМ. І вже для тих, хто дивиться наш канал, це не новинка знати, що ОМ – це перший звук, який зробив весь проявлений світ, коли він проявився таким великим вибухом. І він більш напоминає як три звуки в одному. Воно йде як а-ом, ом, аом, отаке. І якщо ви його співаєте правильно з утра, зранку, то весь день у вас буде, ви будете вписуватися в цей день краще, ніж коли ви не практикуєте таке. А що для цього зробити? Сіли рівненько і починаємо воспроизводити, як це <laughs> сказати, тримати звук спочатку у вашому животі, і це А. І коли ви протягнули трошки А, ви переходите сюди, у вашу сердечну чакру, і тримаєте О тут. А таке середнє, О саме довше, і М, звук М, іде от сюди в вашу макушку. І його довго тримати, ну, зовсім не треба. І звучить, і що ви повинні робити? Налаштуватися і дивитися, як цей звук мандрує з вашого пупа, з вашого живота наверх до грудей і сюди. От, наприклад, робите три вдохи, видохи глибокі, і тоді починаєте на видохі. І так три рази.
Дайте посидіти собі хвилинку, прийти знову до себе, бо оця вібрація, якщо ви тільки що це зробили зі мною, то ви відчуєте, як ваше тіло наче вийшло на вулицю із такої маленької кімнати, де було важко дихати. І ще дуже гарно в кінці цієї практики, коли ви складуєте руки в намасте, ви можете собі повторити Ом Шанті, Шанті, Шанті. Це заспокійлива душа. Я є заспокійлива душа. Шанті – це спокій. Ну, це майже все. Дайте мені знати, чи у вас вийшло. І так кожного ранку 3 рази заспівали Ом, Ом Шанті, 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 і пішли по своїм справам. Я думаю, це вам буде корисно. Ну, дайте знати, якщо у вас, якщо зрозуміло щось, або якісь питання, або щось ще вам, може, я не так пояснила. Але ж бажаю вам гарного часу. Продивіться це відео, яке буде просто про красоту землі і наші думки по поводу того, що з нами зараз відбувається. Дуже дякую вам за все. Діліться з друзями, підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписаний. Ми тут ділимося нашими духовними познаннями і нашими духовними практиками. Намасте.
І так, я ще раз всіх вітаю на нашому каналі. І ми з вами перенесемося зараз на невеличкий острів дуже далеко від України, у Канаді. Ці красоти, ця нетронута людиною майже земля, вона може багато чого розповісти нам про те, що таке земля, який живий організм вона, яка роль її у космічній сім'ї, в нашій системі, і де ми, і хто ми, жителі Землі, на цей час. Насправді, я б її назвала не планета Земля, а планета Вода, бо води тут набагато більше, і у планети Земля вода <laughs> має, і вона має своє ім'я, її звуть Гая, це її древнє ім'я, і я думаю, що багато людей навіть не знають цього.
Ті, хто не в духовній темі, вони не знають цього, і тому звуть її Земля.
1919.
Цей досі він висить такий, а звук такий приємний.
Це зроблено для того, щоб ми її не сильно поважали і не вважали її духовною живою істотою, на якій ми з вами перебуваємо зараз.
Можна я дуже так зроблю?
Поки ми ходили по цьому чудовому саду, я вам хотіла розповісти, бо це сад японський. Його посадили перші переселенці з Японії, які сюди припливли на лодках до того, як почалася Друга світова війна. І коли Японія напала на Америку, Канада вирішила всіх жителів цього острова, Мейн остров, вислати назад у Японію в знак протесту за дії їх правителів. Тоді ще, може, і не було такого поняття, як паспорта, імміграційні служби, які давали змогу стати членом цієї канадської сім'ї, її гражданами. І їх просто взяли, зібрали їх речі і посадили на лодку в Ванкувер, а тоді відправили додому. Це було так, вважається і зараз, так несправедливо зі сторони канадців. Вони вважають, що це була їх помилка, і вони їх виселили. І може так і було. Я не знаю, як ці люди відносилися і ставилися до дій їх правителів, японців.
Угу.
Як вони ставилися до війни, може, і ніяк не ставилися. Були вони в політиці чи не були вони там, але ж їх виселили. І зараз, коли в цій чудовій країні, прекрасній природі, я чую інколи, як в якомусь магазині чи де звучить російська мова, і не просто звучить. Це таке, знаєте, мова є мова, але коли люди цією мовою не бояться казати вголос, що цих українців треба повбивати, геть усіх, це мене шокує. І я думаю, що таких людей треба висилати назад додому. Бо вони принесли свій яд так далеко, у всі куточки оцієї бідної землі вони принесли свій яд. І вони його випльоскують, як ті ядовіті змії. Якщо вам так хочеться жити в такій незлагоді з собою і з природою, то чого ж ви полізли по всьому світу?
Оце у мене таке питання для них. На що воно вам треба, інші країни, бо ви не готові жити в лагоді з природою, жити з іншими людьми в злагоді. Ви зі своїм оцим егоїстичним намірами, поглядами на усе, геть на все, навіть на один на одного, ви отравляєте цю землю, бо ваші вібрації низькі, і вони розрушають геть усе, і починають вони розрухову цю дію з вас самих. Оце таке у мене було враження від цього саду, коли я прочитала табличку. Я фотографію вивісила в кінці відео про те, як японці були змушені поїхати додому тільки тому, що їх правитель вліз у цю війну. Ну, що вам сказати? Да, дуже такий в нас зараз період, коли ми не знаємо, що нам робити. Кожна новина нас просто рве на куски. Ми переживаємо, що нас не стане як суспільства, не стане як країни. Але це, знаєте, оці думки, вони іще більше нас рвуть ізнутрі, як то кажуть, і вони нам мішають сфокусуватися на тому, на чому ми повинні сфокусуватися. І я думаю, навіть ті, хто, може, і не вірить в Бога, але таких зараз мало, бо в нас іде війна і нас убивають, а це піднімає дух. Це таке горе, велике горе на всю країну. І ми простягаємо до Бога руки, і ми просимо Його про допомогу. Але я вам скажу, що це тільки здається, що нас не чують і нас не бачать, бо духовні сили, вони і ніколи не відходили від нас. У кожного є свої якісь субстанції, які не в тілі, але, ну, називайте їх ангели-хранителі, чи як хочете, так і нас духи, наші рідні, які померли і спілкуються про нас на тонких планах. Це все нікуди не ділося, воно з нами. Воно з нами і воно проявляється через наші сни, через наші практики, через наші медитації. Ми, якщо прислуховуємося, як зараз, до цієї тиші, то ми можемо почути голос Бога, ми можемо почути їх підтримку, ми можемо багато чого побачити.
От я тут зробила таку невеличку паузу, щоб подивитися на життя оцих двох тварин, які собі летіли по своїм якимось справам. І на секундочку я уявила, що ми, як люди, вирішили втрутитися в їх життя і вбити їх одним ядерним ударом. І тоді я зрозуміла, що нам не вбити всю природу, нам не вбити всю планету. Ми можемо, звісно, можемо повбивати один одного, але оце все, воно якось живе трошки окремо від нас, мабуть, так. Ми його торкаємося, да, ми йому робимо боляче, ми руйнуємо природу своїми діями, своїми, даже так, ми руйнуємо, починає з думок. Тоді ми висловлюємо оце все вголос, а тоді починаються дії, і тоді ми можемо зруйнувати. Але природа, вона має таке, знаєте, качество, вона адаптується до інших умов, і вона виживає. Ми ж, навпаки, можемо і не адаптуватися, ми можемо зникнути на великий час. І поки не прийдуть наші великі вчителя і не принесуть знову сім'я людське, і не почнуть інакший, інший наступний такий расовий, як то кажуть, виток людства, нового людства, нових людей, які, може, і навіть не будуть виглядати так, як ми, бо своїми цими жахливими діями ми можемо сприяти на те, що клімат на землі зміниться, і багато людей не зможуть адаптуватися, навіть ті, що вижили після таких ударів ядерних. Але ж подивіться на цю силу природи, подивіться, проти кого ми йдемо. От проти кого? Як даже взяти океан оцей, який сильно міняється з тиші на шторми, а тоді знову на тишу. Хто ми такі, щоб собі вирішити, що ми щось тут можемо вообще робити? Ми тут временно. Ми прийшли для того, щоб чомусь навчитися. А все, що ми собі вирішили в нашій голові, пусті, що це наше его, і ми повинні щось тут завоювати, і ми якісь, людство – це вища категорія. Та це не так. Це не так, і поки ми це не зрозуміємо, що ми просто частинка цього світу, чудового світу.
який і досі терпеливо жде, поки ми прийдемо до тями. Але терпець може урватися. Ось подивіться на ці хвилі. Це тільки невеличкі хвилі Тихого океану. Ми нічого не зможемо зробити з нашою землею. Геть нічого, вона адаптується, а ми ні. І так нам буде потрібно. Тому все, що я хотіла сьогодні вам сказати, поки показую цю красу, неймовірну красу. Любіть і поважайте природу, любіть землю, любіть один одного, стойте разом, не кидайтеся в якісь крайності політичні. Люди, які стоять зараз, керують країнами, вони шудри, вони не дійшли духовно, вони не розвиті люди, щоб керувати чимось взагалі. Але так вийшло. І це вийшло для того, щоб ми винесли з цього якісь уроки, для того, щоб ми ходили голосувати, для того, щоб ми казали ні війні, для того, щоб ми не нападали на сусідів. І за те, що вони таке наробили, їм ще кара буде. Але наше завдання просто жити в цьому світі, вчитися у природи, вертатися до своїх істоків, до своїх традицій, обнімати один одного, шанувати наших бійців, допомагати їм вистояти оцю війну.
Цілувати.
Бо тільки заради них ми стоїмо і заради великим силам небесним Україна є і буде. Я думаю, що я сказала все, що я хотіла вам на сьогодні сказати. Перетворюйте свій біль на любов до солдатів, до захисників, бо їм це дуже-дуже потрібно. Підтримуйте їх, бо вони підтримують вас. Намасте. Хай вас Бог береже.